Як ви вважаєте, не знаючи мови, чи реально вгадати хоча б декілька слів з цієї мови? Давайте подивимось, чи вгадає японець українські слова.
Guess what I'm saying.
Відгадай, що я зараз скажу українською. Добре.
Привіт.
Hello.
Ага. Собака.
You're idiot.
You're idiot.
Yeah.
Червона.
Carbonara. <laughs>
Кава.
Animal.
Тварина.
Animal.
Yeah.
Спортзал.
I have no idea.
Поняття не маю.
Pasta.
Блядь.
Bread.
Хліб.
А?
Хліб.
Bread.
Хліб?
<laughs> なんで
Okay, thank you.
Okay.
Дякую.
Thank you.
Ага.